Вітаю, вітаю вас, мої хороші, мої найкращі. Ви на каналі Таро Україна, на каналі Української відьми. Звуть мене Аня. Дивимось, нас зливають. Ну, таке відчуття, що нас просто зливають або вже злили. Виходить, ми вже в активній фазі переговорних процесів. Зупинки бойових не буде, хоча ми це бачили з вами в останніх розкладах. Також я ніяк не забуду, коли показувала, як Зеленський в роздумах на нього тиснуть, і він просто тягне час і не може все ж таки погодитись спочатку, а потім погоджується. І зараз ми бачимо, як це програється. І навіть сидиш і думаєш, а як питання то поставити, щоб правильну відповідь почути. Чому так радіє Америка? Чому вважає, що ми вже майже договорились? Чому так радіє Америка? Чому вважає, що ми вже майже договорились? Ну, вона вважає, що все, все класно, все справедливо. Бачите, карта Всесвіту, карта справедливості, правосуддя. Гроші вирішують, от чесно. Туз пентаклів, сонце, гроші вирішують. Їм треба якусь далі свою угоду з ворогом. Знаєте, куди нас заганяють? В глухий кут, коли або ми приймаємо те, що нам пропонують, або ні, і все. І те, що ми бачимо, збираються лідери, їдуть в Америку. Чи прийнято вже рішення щодо України, щодо миру в Україні? Чи прийнято вже рішення щодо миру в Україні? Ну, чекають на президента, на нашого, де його будуть, як знаєте, голову морочити, як в дурмані, в тумані він буде. А Європа підтримує зараз такий мир в Україні. Так. Вони якби не будуть сильно проти. Вони щось висловлять, але втручатись не будуть. Гарантії для України безпеки, як п'ята стаття. Гарантії безпеки для України, як п'ята стаття. Чи є таке зараз? Ще, ще повністю ні. Ні, такого нема і не буде. А про які гарантії С Ш А говорить у розрізі питань безпеки України? Про які гарантії безпеки каже Америка? Якісь ілюзорні, які коли-небудь вони будуть. От ще ми не визначились. Ми щось сказали, а що не знаємо. Тобто розігрується якийсь цирк. А для кого вся ця інформація? Нащо так Америка підіграє ворогу?
Нащо так сильно Америка підіграє ворогу? Це класно, колесо фортуни. Таке відчуття, що Зеленського позвуть на тет-а-тет розмову і там скажуть все, що насправді відбувається. Що або ти тут зараз щось вирішуєш, або ми тебе позбуваємось. А це рішення буде на краще для України? Ні. Ні. Яке рішення прийме Зеленський? Чи прийме він такий мир, який йому нав'язують? Яке рішення прийме Зеленський? Чи прийме він той мир, який йому нав'язують? Він підпише угоду? Відповідь була так, але він хоче ще якісь бонуси. Він покращену угоду підпише. А, все, дивіться. Він би на щось і погодився би, але він як не може це підписати, або юридично. Є який момент, який ми не можемо узгодити. Я не можу це вирішувати самостійно. Зеленський відмовиться від мирної угоди. Зеленський зараз відмовиться від мирної угоди. Може. Він не знає, що робити. Ні, відлюдник. Він закривається від будь-яких коментарів, будь-яких порад, буде якесь звернення до військових. Господи. Так, як вирішиться питання Донбасу? Як вирішиться питання Донбасу? По лінії зіткнення? Як вирішиться питання Донбасу? По лінії зіткнення? Може бути, але вона зміниться. Поки воно буде вирішуватись, вона зміниться. Таке відчуття, що Америка щось знає. І гонить зараз дуже сильно цю, всю цю історію, бо є якийсь дедлайн. І після нього, після нього йдуть інші зовсім дії. Дивіться, ми зараз з вами трошки розслабились, не всі, а там, де менше стало вибухів, той саме Київ.
І в Запоріжжі не так вже гучно, і Харків потроху нас, і поспати нам іноді дають. Ну, якби краща ситуація. І ми, знаєте, в такому стані, а, ну класно, в принципі, так жити можна, знаєте, ну, ще нічого, було страшніше. Але так буде не завжди. І це знають. Є гроші на якісь нові розробки у ворога. Чи дадуть нам гроші, якщо ми відмовимось від угоди? Чи будуть нас фінансувати? Соціалку так, Європа щось дасть, жінка при владі, а так, в принципі, ні. І знову ворог. Дивіться, якщо ми зараз не погодимось на цю угоду, яку пропонує Америка, там все є готове. Там нічого готувати вже не треба. Там всі вимоги ясні, тут можуть за, за день, за два все прописати, на папері зафіксувати, і Америка бачить, що це законно. Європа бачить, що це законно. А моя справа маленька, моя хата з краю, я навіть не буду там сильно вникати, але ми підтримуємо Україну. Вона і вашим, і нашим, на три сторони дивиться. Їй треба мир. Їй треба мир Європі, свої інтереси, виключно свої інтереси. Що робити Україні? Що робити зараз Україні? Ух. Намагатись рухатись вперед. Нічого не можемо вдіяти. Наші плани, наші мрії, наші якісь бачення ситуації з ніг на голову перевертають. Чи буде ця угода катастрофою для України? Ні. Чи буде прийнята якась угода по Україні? Видозм... Видозмінена. Що то була за інформація? Що з не шантажувати? Давайте, може, і шантажувати, що Зеленського будуть вмовляти, пропонувати йому прихисток в Америці або десь, і політичну кар'єру. Зеленського будуть вмовляти підписати мир. Йому будуть погрожувати. Так. Ну так, знаєте, конкретно, смертю. Ну, тебе нема, ну хто ти такий, що ти це не приймаєш? Отака буде розмова. Америка може перевзутися і почати розмову з того, що не бачимо легітимності. І цим будуть залякувати. Хочуть, щоб ми підписали і все.
Ворог піде на якісь територіальні поступки? Вона вийде з якихось територій? Ну, тут кажуть, ні. Та ну не хоче він нічого. Чому ворог погоджується? От дивіться, якщо він такий сильний, да, в нього так все добре. Чому ворог зараз погоджується взагалі на якусь угоду? Чим йому вигода? Ну, я не розумію, чому ворог погоджується на якусь угоду? Чим йому вигідно? Йому не вигідно. В нього є плани надалі. Він нам ще за цю угоду буде мститись через якийсь час. Він може ще наступати, але недовго. І, е, знаючи це, вони вважають, що ну, більш результативним буде зараз призупини, призупинитись та відновитись. Та хоче він трон, хоче він всю. Він хоче трон. Він хоче керувати Україною. Так, це його сакральна мета. І не тільки його. Це знаєте, як от коли там один палац офіційний, а інший палац для відпочинку. Так от одна країна офіційна, а інша країна для відпочинку. Це Україна. Так він ба, знаєте, там навесні приїхати побути або влітку. Придаток. Але ці плани, вони, ну, це мрії. Це не те, що я вас хочу підбадьорити. Вони будуть зруйновані. Вони можуть ще наступати, у них є можливості. Він може знайти ресурси, резерви для цього, нам буде важко. Якщо ми зараз відмовляємось, дивіться, якщо ми зараз відмовляємося до тих умов, які висувають, і хочуть від нас швидкого рішення, я так розумію, те, що я бачу. Або так, або ні. Тобто грати, стягнути вже все, а президент хотів трошки потягнути. Від нас хочуть швидких рішень. Вимагають, давайте так. Якщо ми зараз відмовимось, ну просто от промовчимо, відмовимось від угоди, наше майбутнє. Поплачемо, щось важке, трохи грошей нам дадуть. Сам на сам з проблемою, потім почнемо потроху з неї виходити. Неправильний якийсь формат у нас коаліції, дивіться, нам треба якісь угруповання взагалі з Європою робити.
Ну, розвиднеться ситуація, навіть якщо зараз вона буде там, якщо після відмови місяць-два буде страшна, місяць навіть, то потім покращиться. От мир його видно. І він відчувається, коли ще тепло, знаєте, не холодна осінь. Питання про те, що він все ж таки йде як етап, не завершення. Яке рішення прийме Зеленський щодо миру? Яке рішення прийме Зеленський щодо миру? Не знаю. Він їде, щоб йому допомогли, підказали, ніхто не бере на себе таку відповідальність. Розчарований він. В виборі один з трьох варіантів. Він не хоче більше зустрічі, він не хоче зустрічі ворогом, він не бачить в ньому сенсу. Він не, він не бачить якоїсь можливості в майбутньому, тобто ступор. Ну, його будуть дурити, щось обіцяти, але не давати. Нас дурять, нас зараз. Швидко, швидко, давай, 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 підписуй, підписуй, все буде добре, давай, не читай, на що тобі читати. Така ситуація. Спостерігайте. Мені не подобається, тому що в моменті людина може на нервах не заплановано прийняти якесь рішення.